Слава Богу, дорогі брати і сестри. Другий раз в Нововолинську і перший раз в цій церкві. Але там такі речі я бачу там і там. І я вас бачив в Ютубі і думав, як це тут попасти в цю церкву. І сьогодні я тут, і за це слава Богу. Е, мабуть, проповідники зі мною згодяться в тому, що е, саме складніше, саме складніше в проголошенні проповіді – це зробити хороший вступ. І тому я його робити не буду, а відразу буду говорити те, що є на серці. Я поділюсь такою темою, яка найперше торкається мене або потрібна для мене. І найперше бачу цю проблему в собі. І борюся з цим з того моменту, коли побачив це в собі, і я вірю і переконаний, що, можливо, це для когось, для когось із вас послужить благословенням і, можливо, попливає на когось із нас. Тема моєї проповіді, вона звучить так дуже дивно, а звучить так: коли люди великі, а Бог маленький. Звучить дуже странно, але в житті, на превеликий жаль, так буває. Коли люди стають дуже великими, а всемогутній Бог, всесильний, величний Бог стає такий маленький. Що я маю на увазі, пізніше я скажу, або поговоримо про це детальніше, а зараз скажу, скажу вступ до самої теми, що це означає. Десь приблизно років з тисяча чотириста назад або шістсот назад був такий проповідник Августин. Це один із перших проповідників церкви, записи чиї збереглись до нашого часу. Один із перших таких проповідників, які пояснювали Писання. Один, один із самих ранніх проповідників церкви. І ось він сказав такі дуже глибокі слова. Він сказав такі слова, з якими я згідний, що всі проблеми людини, всі проблеми або більшість проблем, вони походять із однієї проблеми. А проблема слідуюча. Він говорить про те, що всі наші проблеми походять із-за того, що в нас неправильно поставлені пріоритети любові. Тобто наше серце, воно любить непослідовно речі в житті. Що я маю на увазі? Або що він має на увазі? Він говорить про те, що їсти – це нормальне явище. Їсти, ну треба їсти. Але обжорство – це гріх. Відпочивати – це нормально. Це треба відпочивати. Ісус навіть казав, відпочиньте. Але уявіть, якщо людина каже, я відпочиваю. І я відпочиваю, і сьогодні, і завтра людина все життя відпочиває. Ну то це ненормально. Відпочивати треба, але ж це ж має бути на, на своєму місці. Або, наприклад, Гроші заробляти. Ну, треба гроші заробляти. Біблія каже, хто про своїх, про домашніх не дбає, той гірший від невіруючої людини. Треба заробляти. Але коли людина все життя в грошах, і її тільки на устах гроші, в думках гроші, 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 то Біблія називає це зло. І то велике зло. Або, наприклад, грати в футбол – це не є гріх, наскільки я розумію. Але от коли футбол, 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 спорт, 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 зібрання не йду, бо футбол там ввечері, то це ненормально. І так люба річ, що би то не було, є нормальна річ, але коли до неї неправильне ставлення, вона стає ненормальною відразу. Це можна до будь-якої сфери пристосувати і так само по відношенню до людей. Що це значить? Що ми не можемо жити без людей. От ми в церкві, і тут присутні багато людей, і ми серед, серед людей. Ми, ми серед людей в сім'ях, де там, в будь-яких, в будь-якому соціальному закладі, ми живемо серед людей. Але проблема в тому, що іноді в нас неправильне ставлення до людей. Як я говорю, без людей не обійдемося, але іноді до них в нас неправильне ставлення. І деколи це ставлення, воно похоже на те, коли ми людям, робимо людей великими, а Бога таким маленьким. Що я маю на увазі? В Біблії є багато текстів, я не буду їх всіх зачитувати, бо багато історій, я їх нагадаю. Коли ми бачимо на життя перших двох царів Ізраїля, це Саул і Давид, там прослідковується дуже цікава річ. Загляньте або дослідіть життя Саула, це була, це, на самому ділі це була перелякана людина. Він був дуже високий, вищий за всіх, але це була дуже перелякана людина. Всі його гріхи, дослідіть Біблію, і ви побачите, що вони напряму стосуються впливу людей. Люди пожаліли. Мав, Бог сказав вбити, але ж, каже, люди сказали. Ну я би то, може, і, і, і все зробив би по Господньому слову, але ж люди сказали. А що, ми, а що люди подумали? Потім не дочекався, каже, я побачив, що люди втікають. Самуїл каже, чому ти не дочекався мене? Ну я побачив, люди втікають. Потім Бог до нього залишає, і я навіть можу сказати, де це написано. Самуїла п'ятнадцять тридцять, там написано перше Самуїла про те, що Бог вже залишає Самуїла, а Самуїл каже, мені пам'ятника. Вшануй мене перед людьми, от мені треба це. Треба мені перед людьми, щоб мене люди шанували, щоб вони... Самуїл, Саул, від тебе Бог відступається, тобі нащо тобі той пам'ятник? Ти до Бога молися, а не тобі люди. Що тобі люди? Ти вже з людьми, ми вже побачили, який вплив на тебе люди мають. Коли ми дивимося на життя царя Давида, то це дуже, ну, я дивуюсь сильно, і зараз скажу, чому саме. Псалом тридцять, тридцять третій, перший вірш. Псалом Давидів, коли він удавав був безумного перед Авімелехом, що вигнав його, і той пішов. Далі псалом зовсім не про плач і не про біду. І якби нам прийшлося вдавати когось перед кимось трохи дурного, то ми там таку молитву би Богу закатали. Боже, що це таке? Яка долина в житті?
Почитайте цей псалом, це псалом прославлення. Давид прославляє. Ви уявляєте, це цар. Це деколи ми не царі, не боги, але хтось нас чуть-чуть десь чуть-чуть, і все, і біда велика, трагедія. Депресія починається, бо нас десь трошки хтось... Це цар був. І його настільки складні обставини, що він вдає трохи дурного, щоб його ніхто не зачіпав. Це майбутній цар, це ж не так просто. І він описує такі слова, він прославляє Бога. Він тут такі слова, ангел Господній табором стає, очі Господні на праведних і так далі. Ну, можете прочитати. І є багато інших історій, я їх не буду називати, тому що тема дуже широка, а часу не настільки багато. Я просто назву чотири речі, на мою думку, які по відношенню до людей робити не треба. Чотири речі, які по відношенню до людей робити не треба. Можливо, цих речей є більше, але я не настільки розумний і духовний, щоб назвати більше, тому назву тільки чотири. Перша річ, що не потрібно робити по відношенню до людей, людей не треба боятись. Звучить дуже цікаво, тому що хтось скаже, а хто боїться людей? Я що ж, я, де ж я боюся людей? Але ви знаєте, що в кожній людині десь в глибині серця захований страх перед людьми. От в кожній. От дивіться, навіть я тут стою зараз, я не знаю, проповідую з якого класу, бо я сам з села, з маленької церкви, і я все рівно переживаю. Ну, не настільки сильно, але раніше то дуже переживав. І я себе сотні раз питав, що ти переживаєш, що ти переживаєш, що ти переживаєш, ти ж нічого поганого не робиш. Тож добре, що ти проповідуєш, що ти переживаєш? І от таке, от якби тут нікого не було, я б взагалі не переживав, а от ви сидите і вже трошки переживаю. І так кожна людина, є такі взагалі, я бачу, деколи брати тримають ту Біблію, вона ледь в руках тримається, руки трусяться, ноги то взагалі. І, і чому ти переживаєш? Ти ж нічого поганого не робиш. Один проповідник питає такого досвідченого євангелиста, каже, а ви переживаєте? А той євангелист проповідує стільки в тиждень, як я в місяць. А той каже, да, переживаю. Каже, кожен раз, як перший раз. Та каже, не переживай, все добре. І бачите, що в кожній людини захований якийсь страх перед людьми. От є люди, які кажуть, для мене нова компанія – це взагалі щось таке. А комусь сказати щось проти з таких знатніших людей, то каже, для мене то страшно, я боюся людей, я, я боюсь до когось першим підійти. От в кожній людині, тільки в когось більше, в когось менше, і в когось це проявляється різними способами. Можливо, хтось думає слова, чує мої слова і думає собі, це точно не про мене, я нікого не боюся, це ще мене бояться, я все, я, це не до мене. І я вам дам один спосіб, як перевірити, що ви боїтеся людей. Або, принаймні, це заховане десь в нашому, в нашому серці. Підіть в Нововолинськ в автобус і на весь автобус скажіть «Слава Богу». Трошки неловко, да? А чого? Ти ж Божу волю виконуєш. А чого ти, а чого, а чому ми боїмося сказати комусь «Слава Богу» з невіруючих? Ну, я скажу чесно, я деколи боюсь. І деякі християни працюють на роботі п'ять років, і ще досі колектив не знає, що вони віруючі. Чому ти боїшся? Ти, ти ж Божа дитина, ми ж молимося, Боже, ми твої діти, ми за тобою йдемо. Так скажи людині, що ти Божа дитина, невіруючий. Трошки страшно, да? Так неловко сразу, а що подумають? А якщо ти ще ти щось таке скажеш, таке, щось таке дуже консервативне, духовне, то та не буду, та ще подумають, що я якийсь странний, та на що воно мені оце все? Бачите, в нас все-таки страх якийсь захований. Ми чомусь боїмося. А чому боїмося?
Ми ж говоримо, що ми діти Божі, за нас Бог щитом і горою, і то правда, але не віруючи людині сказати якомусь даже незначній. Я вже не говорю про щось велике. Я вже не говорю про те, як Павло перед царем свідкував, десь там апостол Павло. Я не про це. Елементарно людині ми чомусь боїмося сказати. А чому? Тому що десь все одно захований такий трошки, чи то страх, чи то якась нам неловко, чи як це сказати. Це ж це присуще кожній людині. І Слово Боже каже, що людей не треба боятися. Ісус каже, бійтеся тих, хто може, не бійтеся тих, хто може вбити тіло. Не бійтеся, їх не треба боятися. Мудрий Соломон сказав притчі двадцять дев'ять двадцять п'ять, страх перед людиною пастку дає. Дуже небезпечний стан людини, коли вона боїться людей, вона буде їм служити. Можна багато ще говорити, але хочу сказати про те, що людей боятися не треба. Я пам'ятаю розмову з дуже багатою, з дуже багатою людиною-християнином. Так сталося, я не знаю, яким я там чином опинився, але стояв пресвітер однієї церкви, я, і підійшов цей дуже багатий людина. Дуже багата людина, наскільки мені відомо, християнин. І десь пройшло декілька хвилин, я кажу, що я йду від вас, бо мені нема з вами про що говорити, я тут такий маленький, що, що мені з вами говорити? Говоріть собі, шукай, я йду до таких, як я, до таких, як я сам. Ну і так цей чоловік, який має великий статус і маєток, і каже, ти такого більш ніколи не говори. Кажу, чому? А він каже, бо я така сама людина, як ти. І мене дуже це вразило. Це багата людина. Я йому взагалі по земним міркам, я йому ніхто. Хто я йому такий? А він каже, я така ж людина, як ти. Да, може, в мене там є щось, але я теж людина. І я взяв для себе великий урок, що кожна людина, багата, бідна, це просто людина. І одного разу Пилат каже Ісусові, ти знаєш, що я маю зараз владу тебе вбити або оставити в живих? А Ісус каже, ти не мав би наді мною ніякої влади, ніякої, якби тобі не дало, не дано було зверху. То я хочу сказати, що в нашому житті ніяка людина над нами не має ніякої влади, якби не дало, не дано було зверху. А якщо дано було зверху, то значить над цим стоїть Бог. Це було перше. Друге, друга порада, що по відношенню до людей робити не треба, не треба прагнути догодити всім людям. Я ще дуже молодий, і дехто з вас би про це міг би більше сказати, але я вже зрозумів, що догодити всім людям не вийде ні в якому разі. Всім людям догодити ти все рівно не зможеш. Як би ти не хотів, як би ти не старався, догодити всім людям тобі все рівно не вийде. Ви знаєте, що є люди, які дуже прагнуть догодити всім, всім іншим, особливо впливовим. Деколи можна помітити, що людина ніколи в житті нікого не питала, як справи, тут появилися серйозні люди по земним міркам, і людина вже ходить, а як справи, а як це, а як те. Або людина ніколи в житті нікому не пропонувала каву випити, тут появилися якісь люди, вже йдемо каву вип-, йдемо каву вип'ємо, йдемо тем, йдемо там, йдемо. Іди студентові каву запроси, на каву запроси студента, який нічого не значить. Студента не хочеться, а хочеться когось з більших. Чому? Людина прагне схвалення з боку інших. Вона прагне догодити іншим, щоб з тобою дружили такі знатні, великі, щоб ти був такий поважний, щоб тебе всі знали і уважали. І це в певній мірі нормально. До речі, бути в хороших відносинах з всіма людьми – це дуже добре. Це дуже добре. Але як я говорив спочатку, що деколи добре стає ненормальним, коли ми неправильно до нього ставимося. Дивіться, в Біблії є дуже багато випадків, Або, скажу по-іншому, ми не можемо служити двом панам. Ми або догоджуємо людям, або йдемо за Богом. Або ми догоджаємо людям, або бігаємо за людьми. Трошки туди, трошки сюди не вийде. Я покажу зараз на основі Біблії, чому так. Подивіться на життя Івана Хрестителя. Він приходить і каже Іродові, тобі не годиться мати її за дружину. Іване, тобі нащо тобі казати, що тому Іродові годиться, що не годиться? Він цар. Ти розумієш, він тебе зараз може вбити, якщо захоче. Ну, на, для чого тобі казати, тож промовчи. Іди проповідуй фарисеям. Іди проповідуй, проповідуй бідним, вбогим. Нащо ж тобі це Іродові казати? Але він каже, тобі не годиться. Він каже, постійно йому це казав. І ви знаєте, що з цього вийшло? Він помер через оце. Ірод, та дружина зненавиділа його через те, що він докоряв Іродові. Інший приклад, або перед тим зачитаю текст Галатів один десять. Павло пише, бо тепер чи в людей я шукаю признання, чи в Бога, бо коли б я догоджав ще людям, я не був би рабом Христовим. Павло каже, що якби я догоджав людям, я не був би рабом Христовим. Не зміг би. Я або служу Богу, або я раб Божий, або я бігаю за людьми. І другий розділ послання до Галатів, там цікава історія є. Приходять єрусалимські брати в Антіохію. Антіохія – це язичницьке місто, де нова церква утворилась, де Павло проповідує, Павло проповідник для поган. Приїжджають брати, і Павло бачить, що брати йдуть вже нерівно за євангельською правдою. Там так написано. І дивіться, що робить Павло. Каже, я при всіх кажу Петрові, Петро, ти поступаєш не по Євангелію. Я собі таку думаю, Павло, нащо ти йому таке кажеш? Ну нащо тобі оце портити відносини з тими братами? Ти... Їм не вкладається в голову, що ти проповідуєш. Ти добре, дякуй, що вони хоч благословляють тебе на те, на те служіння для язичників. Для чого ти псуєш відносини з братами? А щоб ми розуміли, брати або Єрусалимська церква, це була дуже авторитетна в той час церква. Петро, він ж сходив з Ісусом Христом. Яків, це ж були люди, які безпосередньо бачили Ісуса Христа. А ти, Павло, ти навіть, ти, ти взагалі гонив християн. Тебе є держ... Але подивіться, Павло каже, ти поступаєш не по Євангелію. При всіх. При всіх. На превеликий жаль, у нас би час, знаєте би, що сказали? Ну, то ж якось, то ж всі помилили, ну, то ж якось воно буде. Ай, не буду нічого казати. Ну, це на словах, а в думках було так, не буду нічого казати, бо ж мені треба мати хороші відносини з цією людиною. Не буду казати правди, бо як скажу правду, то відносини зруйнуються. І ми отако взяли істину Божу, взяли Бога, поставили в бік, а мою власну вигоду поставили посередині. Бо ж, бо ж мені треба. Бог, ти побудь меншим, а мені ця людина більша. Ми повинні розуміти, брати і сестри, що ми або йдемо за Богом, або бігаємо за людьми. Пробуємо догодити всім людям. Ви знаєте, що є люди, які жертвують багатьма речами Для того, щоб догодити іншим. Є люди, які остаються на роботі, там догоджають, з кимось їздять, щось роблять, просто для того, щоб почути схвалення з боку якоїсь людини. Вдома сім'я, вдома діти, але чоловік цього не розуміє, він десь там їздить, бо він хоче комусь догодити. Він хоче бути, почути схвалення від людини, яка йому взагалі не подобається, на яку він не хоче бути схожим, але він чомусь цього шукає. І це будь-яка людина. Отже, друга порада – не прагне догодити всім людям, бо це все рівно не вийде. Прагне догодити Богу. Якщо визнання з боку інших людей, якщо схвалення з боку інших людей, це є найважливіше в нашому серці, в нашій душі, це приносить нам таку насолоду, таке піднесення, то що буде завтра, коли люди про тебе скажуть погано? Що буде з тобою? Ти розвалишся, ти впадеш, ти не встанеш, тому що це ж основа для тебе була. Схвалення людей для тебе це було основне, і тут розвалилось. Що буде з того? Буде трагедія. І для того, щоб цієї трагедії не було, тому прагне догодити Богу найперше. Догоджати людям це добре, але найголовніше – догоди Богу. Старайся догодити Богу. Пізнавай волю Божу. Не пізнавай, хто там що кому подобається або що не подобається, в кого які смаки. Пізнавай, що подобається Богові, і тоді все буде на своїх місцях. Це була друга порада. Третя порада – не служи лише про людське око. Ви знаєте, всі часи і всі покоління була одна небезпека. Це служити або робити щось ради людей. От я зараз стою за кафедрою, і в мене може бути два, дві цілі або два мотиви. Перше, це ж сказати таку проповідь, щоб потім прийшли після зібрання і сказали: ох, брат, ну ти сказав, ну й молодець, ну хай тебе Бог благословить. Це перше може бути. А друга може бути ціль. Я донесу Боже Слово для людей і славу віддам для Бога. Розумієте, особливо в великих церквах, на превеликий жаль, можна побачити таку картину, що церковна сцена, де має прославлятися Бог, то там прославляється пророк, пресвітер, помазанник, співаюча група, шість хорів і будь-що, кроме Бога. В той же час, коли слава має бути тільки Богу, коли людина має служити для Бога, для слави Божої, все робиться для людей. Ми сьогодні так хочемо, щоб нам поставили лайк. Поставте мені лайк, будь ласка. Нам Бог вже поставив багато лайків давним-давно. Дві тисячі років назад нам Бог поставив лайк, який від нас ніхто ніколи не забере. Про який ніхто ніколи не, про який не, заб, не забудуть. Але ці лайки нас не захоплюють. Нам Бог поставив багато лайків. Але вони нас, на, на жаль, нас не захоплюють. Нам, нас захоплюють лайки людини, про які через півдня всі забудуть, і той лайк нікому не треба буде. Але ми ж так прагнемо, щоб нам поставили лайк. Поставте, я так дуже хочу, щоб мене похвалили. Я так дуже хочу, щоб мені сказали: ой, який ти молодець, старайся, брат, добре. І брат каже, що він для Бога служить, але для Бога там дуже мало чого робиться, все робиться для того, щоб люди побачили. І ось так, на превеликий жаль, буває. Коли ми читаємо Біблію, то Ми бачимо одну категорію людей, це були фарисеї. двадцять три п'ять Матвія, Матвія двадцять три п'ять. Усі свої вчинки вони роблять, щоб їх бачили люди. Усі свої вчинки роблять, щоб їх бачили люди. Ви думаєте, ви знаєте, ми деколи думаємо, що фарисеї це щось таке було, якісь такі ліниві, якісь такі дивні люди. Це ж не так просто було два рази в тиждень поститись. Хто два рази в тиждень поститься? Це ж не так то просто. Але Ісус каже, все оце все. Все абсолютно, це ж десятина, це ж це куча, це ж треба було на вулиці молитися дві години, щоб люди побачили, який ти сумний і святий, і праведний. Це ж не так просто все було. І головна ціль цього всього, щоб прийшла якісь, якась тітка або якийсь дядько і сказав, ой, фарисеї, ну і ви молодці, хай вас Бог благословить, царство вам небесне. Все для того. І Ісус далі каже, ото їхня така нагорода. Оце, що прийшов якийсь, якась тітка, якийсь дядько сказав, який ти молодець, оце вся ваша нагорода. Замість того, щоб, каже, складайте скарби на небесах, то отак для людей люди сказали, люди сказали, через півдня забули і на тому все. То нехай, брати і сестри, нас так не буде. Нехай наші серця і наші мотиви будуть справді служити для Бога. Не тільки про людське око, не тільки, щоб люди побачили, як ми хороше живемо, проповідуємо, молимося і так далі, щоб це було для Бога. Це була третя порада. А до третьої поради прочитаю, бо не встиг сказати. друге Тимофія два п'ятнадцять написано, силкуйся, Павло дає пораду для Тимофія, силкуйся поставити себе перед Богом гідним працівником. Перед Богом. Перед людьми це дуже добре, але головне перед Богом. Бо ми ходимо перед Богом. Це була третя порада і остання. Остання порада, вона звучить так: не очікуй від людини. Я наведу два приклади. Уявіть, у вас якась проблема є. Ну, не знаю, якогось більш земного характеру, наприклад. У вас є якась проблема, і тут ви відкрили Біблію ввечері, такі зажурені, думаєте, як то його все вирішити, оце питання і так далі. І тут ви відкрили Біблію як християнин, бо навчили нас з п'яти років, що треба Біблію читати кожен день. Відкрили ви, наприклад, там сорок третій розділ Ісаї, де написано, що Бог з тобою, Бог з тобою і туди, і сюди. Відкрили Біблію, прочитали, ну, подумали, що Бог зі мною, то добре. І закрили. І тут через п'ять хвилин до вас дзвінок. Дзвонить до вас впливовий чоловік з області і каже, ну я тобі допоможу. Як ви думаєте, теоретично до кого або до кого нахилиться серце людини? Теоретично до Біблії. Бо не знаю, як вас, мене то навчили з самого дитинства, що Сергій, люби Бога, Бог тобі поможе, Бог з тобою. І це все, до речі, дуже правда і дуже правильно, що нас так вчать. Теоретично би мало серце нахилитися до слів Біблії, до обіцянки Бога. Але знаєте на практиці, до кого серце нахилиться? До слов, до слів того дядька або до тієї людини. Чому так? Тобі Бог сказав, я з тобою, що тобі там хтось там чи десь там? Але, на превеликий жаль, ми дуже часто очікуємо щось від людини. Не тільки в якихось проблемах, а взагалі.
Ми деколи очікуємо від людей, що вони заповнять нашу пустоту душевну. Ми деколи очікуємо від людей надто такого щось великого, що людина взагалі не здатна зробити. Ще один приклад, і він дуже цікавий, вибачте за, за такий приклад за кафедри. Сиджу в своїй церкві і слухаю проповідника одного, ну, в нашій церкві. Розказує такий приклад. Була одна молода сестра, до якої, яка мала відносини з одним іншим братом, і ніби все добре. Нібито все добре, все нормально, але є одна проблема. Той брат, вроді її все, все добре по відношенню до неї, а от сказати «люблю» не може. Хоч ти що хоч, сказати «люблю», то, то біда. Ну, і вона хоче почути ці слова, а от не може, він і не каже. І все добре, і готовий заміж вийти, а от люблю сказати, хочеться почути, що любить мене. А він не каже, і все, і подружки вийшли вирішувати цю проблему, і все, нічим не можуть допомогти. І то велика трагедія, і то починається вже депресія, і все інше. А я собі тако сижу, думаю, ну це, в принципі, вся історія, там є продовження, але воно не стосується теми. А я собі тако думаю, от давайте уявимо таку картину. Людина перед цим відкрила Біблію і прочитала, наприклад, про те, що Бог є любов, наприклад. Або так би Бог полюбив світ, або будь-що інше, в цьому, в цьому плані. І тут до неї через п'ять хвилин хтось дзвонить і каже, я тебе люблю. Наприклад, як ви думаєте, до кого теоретично нахилиться серце, або мало би нахилитися серце? До слів кого? Біблії, обіцянок Бога чи обіцянки людини якоїсь там? Теоретично до слів би Бога мала би людина прислухатися, але на практиці ми так ждемо. Нас так захоплюють чиїсь слова, що я тебе люблю. Нас так захоплює чиясь підтримка. Нас там, нам, нам так хочеться, щоб нам хтось сказав, я тебе люблю. Замість того, щоб почути слова Біблії, слова Бога про те, що нас Бог любить. Не так, як якась людина, яка через три дні передумає, а нормально любить. Такою любов'ю, яка є незмінна, вічна. Каже Слово Боже, Павло каже, я переконаний, що ніщо нас не зможе відлучити від любові Христової. Але на превеликий жаль, нас слова Біблії, на, на жаль, часто не захоплюють. Вони нас не окриляють. Нам цікаво, щоб нам сказала якась людина, що вона нас любить. В той же час, коли вона непонятно, чи любить, чи не любить. В той же час, коли вона через три дні або через два передумає. Але ми так цього хочемо. Замість того, щоб нахилити своє серце до слів Біблії про те, що нас Бог любить, ми отако нахиляємо своє серце до слів людини, однієї, другої. І в результаті ми маємо розбиті серця, розбиту внутрішню природу, депресію, поганий стан і так далі. Повторимо, що я говорив, і я закінчую. Чотири речі, що не треба робити по відношенню до людей. Не прагни догодити всім людям, не бійся людей, не служи лише про людське око і не очікуй від людини. Брати і сестри, що нам робити в цьому для того, щоб не, не робити людей великими, а Бога маленькими? Послухайте слова Давида, це восьмий псалом, П'ятий вірш. То що то є людина, що ти пам'ятаєш про неї, і син людський, і син людський, про якого ти згадуєш, а однак вчинив ти його мало чим меншим від Бога, і славою і величчю ти коронуєш його. Це слова царя Давида. Давид, пишучи ці слова, він, напевно, не знав те, що знаємо ми. А що ми знаємо? Ми знаємо про те, що Ісус Христос дві тисячі років назад прийшов на землю. Послання до Филип'ян каже, Він став малим, Він став подібним до людини, до людини, Він принизив самого себе. Ставши людиною, Він став малим. Почитайте посл... пророка Ісаї, п'ятдесят третій розділ, що Ісус пройшов ради нас. І стоїть питання, для чого? Для того, щоб зробити людину великою в Божих очах. І Ісус в молитві до Бога каже, ти їх любиш так, як і мене, людей. Уявляєте, наскільки Ісус Христос своєю жертвою нещасних, знедолених людей підняв в Божих очах. Підняв, зробив великими, зробив людину цінною перед Богом. Е, людина з зони гніву перед Богом перейшла в зону милості і благодаті Божої через Ісуса Христа. І коли ми це розуміємо, коли ми пізнаємо те, що зробив для нас Ісус Христос, що Він зробив великими в Божих очах, для того, щоб ми робили Бога великим в своєму житті. Якщо ми хочемо прожити велике життя, благословенне життя, то в нашому житті має бути великий Бог, і тоді в нашому житті буде порядок. Амінь.